Розв'яжіть нерівність мінус х квадрат мінус х додати шість менше нуля. Помножимо на мінус один. При множенні на мінус одиницю або при діленні знаки змінюємо на протилежні. Отримаємо х у квадраті, додати х, відняти шість. Також при множенні або діленні на від'ємне число знак самої нерівності змінюємо на протилежний. Отже, більше нуля. Прирівнюємо до нуля і знаходимо нулі. Х квадрат додати х відняти шість дорівнює нулю. За теоремою Вієта добуток х один помножити на х два дорівнює вільному члену мінус шість, а сума х один плюс х два дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Другий коефіцієнт один взятий з протилежним знаком мінус один. Це будуть числа в нас мінус три та два. Перевіряємо добуток мінус шість, а сума мінус один. Позначаємо ці числа мінус три та два. Причому ми їх не включаємо. Оскільки в нас квадратична нерівність, знаки можемо поставити справа наліво, чергуючи їх плюс, мінус, плюс. Розв'язок нашої нерівності буде той, де знаки додатні більше нуля. А це у нас два проміжки від мінус нескінченності до мінус трьох і від двох до плюс нескінченності. Варіант Б.